У цей час сержант Типс прокрався до замку і побачив цуценят. Один, два, три, десять, двадцять один, тридцять сім, ні, тридцять шість. Здається, я знову збився з ліку. Сорок дев'ять, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто дев'ять? Агов, ти, чорновухий, звернувся він до одного з малюків. Ти не знаєш, де тут п'ятнадцять цуценят з Лондона? Он там сидять новенькі. Може, це ті, кого ти шукаєш? Це й справді були вони. Час діяти, подумав сержант Типс. Він проліз до щенячої зграйки і прошепотів. Ідіть за мною. І щоб ані чичирк. Сержант Типс перебрав командування операцією на себе. Поспішайте, хутчіше. Цуценята потихеньку вислизнули з кімнати. У цей час Гаспар підійшов до телевізора, щоб зробити голоснішим звук. Повертаючись на диван, він ужахнувся. Кімната була порожня. Злодії не знали, де шукати далматинців. Вони кинулися нишпорити по всьому замку. Поверніться, цуценята! Однаково ми вас знайдемо. Швидко під сходи і ні пари з вуст, наказав малятам сержант Типс. Тієї самої миті, коли цуценята заховалися під сходами, Горацій і Гаспар вибігли на верхню сходинку. Панувала мертва тиша. Ніде нічого не було чутно. Тільки тривожно билися дев'яносто дев'ять серденят. Під ту пору ми з Перітою добилися до замку. Ми дуже стомилися, адже бігти довелося без перестанку цілісіньку ніч. Полковник зустрів нас коло воріт і розповів усе, що знав сам. Бандити зуміли знайти цуценят. Але тут до замку влетіли ми з Перітою. Ми були ладні захищати своїх малят до останньої краплини крові. «Рятуйте! Хто впустив сюди оцих звірюк?» – репетував Горацій. І почалася битва. Двом бандитам було непереливки. Я накинувся на Горація, а Періта з усієї сили потягнула до себе килима, на якому стояв Гаспар. Негідник не встояв на ногах і беркицнув просто у камін.
Після битви Періта і я кинулися до своїх малят. Зустріч була така зворушлива, що навіть полковник пустив сльозу. Але враз нас оточили інші цуценята. Боже, але в нас не було так багато дітей, здивувалася Періта. На пояснення немає часу, закричав полковник. Швидко до стайні, я буду вас охороняти. Це було правильне рішення, бо Гаспар і Горацій отямилися й кинулися навздогін за нами. Бандити шукали цуценят скрізь і незабаром набрели на стайню. Вони не могли далеко втекти, вигукнув Гаспар. Я їх бачив. Вони десь тут. Підпалимо сіно, і вони відразу ж вилізуть. Він запалив сірника саме за спиною в капітана. А сержант Типс, що причаївся в конячій гриві, прошепотів. Капітане, твоя черга. Вогонь! Капітан хвицнув Гаспара з усієї сили. Той відлетів убік і бахнувся головою об стіну. Вогонь! Знов скомандував сержант Типс. Горацій миттю полетів слідом за братом. Далматинці вибігли на двір. Коли бандити опритомніли, цуценята були вже далеко. Знайти малюків по слідах на снігу було неважко. Але ми з Перітою вирішили перехитрити негідників і заховалися з цуценятами під мостом. Переконавшись, що брати нікчеменці проскочили повз нас, ми знову рушили в дорогу. Бігли щодуху, а проте невдовзі в цуценят змерзли лапки. Бідолашні провалювалися в сніг. «Мамо, мені болить! Мамо, я хочу їсти!» – скавчали цуценята. На щастя, ми натрапили на коллі. Полковник попередив, що ви підете цією дорогою. Ходімо мерщій до хліва. Там тепло, є молоко. Тяв, тяв, молоко! Пораділи цуценята. А ми спатимемо на сіні? Нарешті ми дісталися до хліва. Малюки дуже зворушили корів. Ідіть сюди, промукали вони. Випийте молочка. Голодні цуценята кинулися до корівок. Ледве-ледве засіріло на дворі, а ми заходилися збиратися в дорогу. Цуценята були такі втомлені, що я з Перітою насилу їх розбудив. Вони ковтнули трохи молока, і ми рушили далі.
На дворі був страшенний холод. Проте всі чотириста чотири лапи ступили на сніг. «Таточку, а нам далеко додому?» – запитав Пестунчик. Я йшов попереду загону, а Періта була остання і замітала сліди після всіх. Малята жадібно скавчали. «Мамо, я відморозив лапки, а мої вушка перетворилися на бурульки». На дорозі Круела зупинила вантажівку Грація і Гаспара та вилаяла бандитів за те, що вони не змогли знайти цуценят. Обабіч шляху на нас чекав лабрадор. «Хутчіш! Я знайшов вантажівку, яка їде до Лондона. Я покажу вам дорогу». І тут у далечині виринуло рожеве Круелине авто. Ми насилу встигли заховатися в якійсь коморі. Ух! Тепер нам уже звідси не вискочити. Круела чатує на нас зовсім близько. Є ідея, сказав лабрадор. Погляньте на ту купу вугілля. Повикачуйтеся у вугільній пилюці, і негідники вважатимуть вас за моїх родичів. Ура! Вигукнув Плямко. Переодягаємося. Гав! Я тепер стану такого самого кольору, що й Рін-Тін-Тін, зраділа Веснянка. Маленькі лабрадори переходили дорогу перед самим носом у Круели. Вона не звертала на них увагу. Та знаю все лаяла Грація і Гаспара. Навіщо ви примусили мене сюди приїхати? Хіба ви не бачите, яка різниця між лабрадором і далматинцем? На жаль, з даху впав сніг і потрапив просто на цуценят. Вони знов стали далматинцями. Хе-хе, хмикнула Круела. Тепер вам не втекти. Гав! Вона нас упізнала, загавкав я. Швидко в кузов. Але Круела вирішила переслідувати вантажівку на своєму спортивному автомобілі. Вантажівка ось-ось рушить. Ми з Перітою допомагали цуценятам залізти в кузов. Лишилося дев'ять, сім, останнє. Їдьте за мною, наказала Круела Горацію та Гаспарові. Ми захопимо їх у полон на великому шляху. Круела Паганіта летіла з шаленою швидкістю. Коли машина під'їхала до мосту, вона захотіла обігнати вантажівку. І бах! Вилетіла на узбіччя. Спортивне авто перекинулося в повітрі, потім знову стало на всі чотири колеса. Пролунав сигнал. Круела зуміла завести двигуна і виїхати на гору, хоч з-під капота йшов дим.
Круела знову наздогнала вантажівку. І тут під'їхали Гаспар з Горацієм. Вони летіли як божевільні, щоб зупинити наш фургон. «Ми перепинимо їх на перехресті», – репетував Гаспар. Проте до цього не дійшло, бо вони дуже сильно вдарилися в Круелин автомобіль. Сталася страхітлива аварія. Круелу Паганіту і обох злодіїв знешкоджено. Невдовзі вантажівка доїхала до Лондона і зупинилася коло будинку Роджера і Аніти. До кімнати влетіла зграя лабрадорчиків. «Звідки ви всі взялися?» Періта потерлася об Анітині ноги, а потім струсила вугільний пил. «Періта!» – вигукнула Аніта. «І Понго!» – закричав Роджер. Аніта заходилася рахувати цуценят. Разом з Понго і Перітою тут сто один далматинець. «І ви всіх залишите собі?» – поцікавилася Нані. «А як же?» – обізвався Роджер. «Ми їх всіх залишимо. Понто й Періта так боролися за них, що заслужили це право». Нані метнулася до цуценят. «Мої любі, нарешті ви повернулися. А звідки інші малюки? Які ви всі брудні? Зараз я вас почищу». Вона принесла пір'яну мітелку і обтрусила з цуценят пил. «Ти новенький? А це Веснянка? І Пестунчик, і Плямко». Цуценята прикидалися на килимі, очікуючи, коли до них дійде черга. А ми з Перітою, сповнені щастя, стежили за ними. Які ж вони милі та кумедні. Роджер з Анітою вирішили купити великий будинок за містом. Любі діти, тепер ви знаєте, як двоє самітників, я й Роджер, завели собі таку велику родину.